Я маю на увазі, ти не знаєш, що я навіть збираюся зробити. Ти не знаєш. Можливо, я зроблю, можливо, не зроблю. Ніхто не знає, що я збираюсь робити. Можу тобі сказати ось що. В Ірану багато проблем.
Так, не думаю, що він знає, що робити на цей момент, коли ми говоримо, і йому не подобаються такі ситуації, де він має зробити вибір, який не може змінити наступного дня. Він значно більше хоче мати простір для маневрів, і він зараз вірить, думаю, що якщо він погрожує застосуванням сили, це нарешті змусить аятол почати серйозні переговори щодо завершення ядерної програми. Він помиляється у цьому, тому що вони не збираються вести переговори щодо завершення цієї програми. Я думаю, що насправді аятоли чекають, щоб побачити, чи це момент TACO, лінія, коли Трамп завжди відступає, де і так він чекає на них, а вони чекають на нього. Я б приєднався до ізраїльтян в атаці спочатку і, напевно, зробив би це 20 років тому.